Отримала я рівно 10 хвилин, і в мене на телефоні, і то Тамара не могла зайти. Я новий телефон дала, номер, ну, у мене на старому було. Я кажу, він так погано у мене працює, давай на новий. 10 хвилин, і в мене направлення вже у мене воно було. Зараз я їду туди, їду в регістратуру. Мені скажуть, до кого звернутися, але я вже буду шукати там, кого я хочу. Але це, кажуть, мої проблеми. Побалакаю зараз. А можливо, спочатку буду шукати, кого хочу, а потім нема світла, закривати іду. Ох, і незручно, коли немає світла. Привикли до гарного, дуже швидко звикаєш. Сьогодні вранці світло дали, то я швиденько встала та помила волосся, бо, ну, на голові вже, я розумію, що шапку одягну і все, а зараз капюшончика. Хоча треба було шапку кинути у машину, я хочу сьогодні 4 місяці, як нема мого Дімочки. 8 число, ну, я не знаю, коли ви будете дивитися. 4 місяці, то я хочу заїхати, то може гірлянду повісю, бо коли той Сашко приїде, там проволочка є, кусачки є, все є, і стяжки є. Подивлюся, куди там засуну, куди влізе та тоненька проволочка, і зроблю. Я ж не дурніше когось, правда? Тому що я ж кажу, що в мене вчора та гірлянда два рази. Під горшками стоять кінчики, раз упало, другий раз упало. Видно, Тімоша хотів, щоб я прийшла і приніс. Не знаю, чому так. А можливо, звав мене, можливо, там все покрали. <laughs> Я ж не знаю. Ну нічого. Хай крадуть. У мене вистачить сил приносити нове туди своїй дитині. Ну все. Не буду довго, бо тому що так їдеш, і теми лізуть у голову, і все нові і нові. Зараз я їду на перша лікарня називається. Вона раніше називалася Первосовєтська. Я не знаю чому. Я у той лікарні я народилася. Ну там уже нічого нема того, що не роддом, а там такі бараки трошки стоять, а так. І це у нас онкологічне відділення, воно одне на місто, там все це роблять. Так що їду, що мені скаже лікар. А вона ж вся ні, і знаєш, це не так. Якби я не хотіла, я б сказала, все, ні, я нічого робити не буду. І не видумай. Вона, ну, може, не надо. Отак каже. Я кажу, ні, мам, надо. Тому що я її почала пугати, кажу, як почне літо, як почне воно ще більше отам от відкриватися, як почнуть мухи лізти. Вона каже, та що ти кажеш? Кажу, отож я тобі таке і кажу. Так що я вже її пугаю, як тільки можу. А як воно буде заживати? Не так. Вона мені все время розказує, що там дуже давно це було. Ще у нас був, як же ще завідуючий роддома, Вилетіло з голови. І в неї було опускання матки, і я її повела, їй підшила. Вона мені до сих пор споминає. Якби я ото не підшивала, то все було б добре, і спина б не боліла. Кажу, мам, ну я знаю жінку, в якої випадає воно по коліна щас. Кажу, ото, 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 кажу, ото у тебе таке було. А ти мені розказуєш. От ото мені там і апендицит заділи, ото мені там і, як, що там вона ще казала? Їй навіть живот не розрізали. Все заділи їй, все заділи. Так що я оце, може, виріжу та буду крайня. Вчора брат дзвонив, кажу, ну що? А він каже, та я знаю цю історію. Вона ж йому розказала все, все розказала. Ну я нікого нічого не питаю. Я роблю все те, що було краще. Це я так думаю, тоді скажуть, та що ти її різала, що до чого? Ні. Я бачу, що вона хоче з лікарем. Я кажу, не переживай, він не буде різати. Поїдемо, хоч тільки він подивиться. Вона любить лікарів, вона довіряє лікарям. То він їй скаже, може там треба облучення робити, може вирізати. Все скаже, це таке. Так що не хочу оці болячки з самого початку, все буде добре. Лікар так лікар. Вирішили, значить вирішили. Ви знаєте, я ж вам забуваю показати цей, як зробили ці ями. Все нормально. Ну і куди ти преся? Оце, глянь, глянь, що робить. Ти бачив? Іде на обгон, встречна, і він мене підрізає прямо по самому крилу. Якби була на «Жигулях», можна було підставити. Спішать, спішать хлопці. Ну, вони, мабуть, знають, що їх не будуть штрафувати. А я не буду, в мене немає зайвих 500 гривень віддавати поліції. Так що все зробили. Дуже гарно тепер їдеш, всі оті три ями, що були, всі заасфальтували. Молодці. Ви знаєте, не встигла вимкнути на світофорі стояла, не встигла вимкнути камеру. Автобус великий, група «Без обмежень». Видно, вони в нас були на гастролях, а можливо, приїхали. І поїхав автобус, і там всередині ці ж артисти, на автобусі наклеєно «Без обмежень», що вже дізналася, що це. Не встигла вам трішки вмикнути, щоб ви, ну нічого страшного. Дивіться, я заїхала в двір, то прямо, бачите, таке стареньке-стареньке приміщення. Оце саме це приміщення, одне друге там, де я народилася. Я поїхала сюди в об'їзд, зараз буду шукати, не знаю, де воно знаходиться. Я то знаю, де центральна ця їхня, мені потрібна реєстратура. Оце тут, серед цих дерев, вони були маленькі, народилася Аллочка. Це лікарня, тут машин завжди дуже-дуже багато. Ходімте. Такі вони старесенькі-старесенькі. Ну, те трошки реставрували, ну, я думаю, це склад. А це вже таке, відкриті двері, ну, видно, теж скоро-скоро завалиться.
Оце ці місця, звідкиля починався мій життєвий шлях. Ну що, ви знаєте що? <laughs> Не завдяки тому, що ця жіночка мене питає, а ви ж готуєте їсти? А я так на неї дивлюся, я не зрозуміла питання. А я кажу, в сенсі, ну, на мастер-шеф. Я кажу, ага, ні, вже не готовлю, не готувала. А втора каже, ой, я по голосу теж чую, що жіночка якась що готувала. Але це не за те, що вони мене узнали. В реєстратурі 5 хвилин. Дала паспорт мамин, дала направлення, виписали мені до того лікаря, до якого я хочу, виписали мені карточку, завели бабушки і сказали, 11 числа прийду я з нею. Він, цей Жадько, він завідувач відділення. Я кажу, я хочу до нього. Володимир його звати. І вона написала все, каже, ви приходите туди, там вже мама восьма, вона каже, я вам скажу, яке число, восьма карточка, тобто десь 8 людей буде. Каже, з 9 до 11 приїжджаєте, усюди, де зараз я подивлюсь, вона каже, ви прогуляйтеся. Я кажу, та я там і машину далеченько поставила, то каже, отут із тильної сторони є приступочки, туди зайдете, другий поверх, і він подивиться, все домовитися. І я там уже з ним домовлюся, що далі робити. Боже, як холодно, я одягаю капюшон. Дивіться, яка гарна кримська сосна. Чистенько, відділення новеньке, гарне таке. Молодці. А це ж будівництво, бачите, почали президентське, так його заморозили із війною. Так, ось цей. Я отак і під'їду на наступний раз. І ми з нею сюди. Так, а куди це я зайшла? Он же ж туди треба йти. Ми ж не свині по клумбам ходить, правда? От і справилася. Саме головне, знаєте, що хорошо, я ж надію, що в четвер уже Саша буде вдома, щоб ми поїхали і не поспішали, що у нас же Дуська вдома, що вона буде дуже страждати. Вона мені вже й Дуську клеє. Як я поїду? А що Дуся сама останеться? Я кажу, да, нічого страшного, останеться. А в четвер, я думаю, Санька вже приїде, то він побуде з Дуською, а ми з бабуською приїдемо сюди. Тому що я просто бачу, що воно нічого не дає. І в мене таке було в свій час, я його вирізала вже 8 років, я навіть і не думаю про це. Тому краще ми виріжемо його і забудемо. Правильно? Все. Ця частинка закінчилася. Зараз я, мабуть, поїду на алею. Куди мені ще потрібно було? Ви не пам'ятаєте, куди я планувала? Та я не пам'ятаю. Тут така дорога, то зараз напишуть, боже, дорог немає. Є у нас тут дорога, тут просто ведеться будівництво, розумієте? Тому воно все розбито. Все розбите, старий корпус. А там краса зліва. І мені оця вся лікарня, я проїжджала в цій лікарні в морзі, я навіть не хочу й знати, де той морг, <laughs> чесно, я не хочу знати. І бачите, як співпало, що сьогодні загинув мій Діма, і в цьому морзі, саме тут, в Первосовєтській, мій Діма лежав. Лежав, поки Сашуня приїхала. І я ж оце весь час по цій дорозі їжджу. Повірте мені, люди добрі, я об'їжджала стороною це місце, <laughs> щоб Тому що я не могла змиритися з тим, що син мій вдома, а я його не можу забрати додому. І бачите, що сьогодні співпало це. Я кожен день, кожен день я все-таки все більше і більше розумію, що просто нічого в житті не буває. Не буває. Кожен миг, кожна секунда, вона вже запланована кимось. І ми повинні її переживати, цю секунду і хвилину. Все, поїхали тепер на алейку. Куди мені ще потрібно було? Та нікуди мені не потрібно. Мені оце саме головне питання це. Поїхали. Холодно, руки мерзнуть, ну нічого. Для синочка мама постарається зараз зробити. Такий пісок на коврику, і тут така грязина. І я вирішила, то тут ще не від'їжджала. Думаю, та в мене ж пилісос лежить в багажнику. Купила і ніхто не користується. А ось трошки підпилісосю цю грязучку. Ну, воно там сказати, що дуже сильно пилісосить, то ні, але нічого. <laughs> Ще, як кажуть, тут на місці. А цей листочок витягне чи ні? Ні, не витягає. Його треба теж зарядити. Бач, як гарно. А дивись, яке грязі собрало, ви бачите? О. Отак.